Вітаю всіх! Нещодавно до мене надійшов такий запит подивитися, хто і що говорить за вашою спиною. Тож пропоную вам сьогодні переглянути, хто і що про вас говорить за вашою спиною. Для початку я зроблю сигніфікацію на кожен варіант і рекомендую прослухати всі три варіанти, щоб ви відчули, який варіант вам підходить за сигніфікацією або які події навколо вас відбуваються. А якщо у вас жоден варіант не підходить, то краще не притягуйте чужий негатив до себе. Це, це буде на сьогодні означати лише тільки те, що ви сьогодні не отримаєте відповідь, але наступного разу вам відповідь буде обов'язково. Тож, три варіанти. Спочатку подивимося вашу сигніфікацію, яка ви людина, або в яких подіях ви зараз знаходитеся. А потім подивимося, що про вас говорять за вашою спиною. І так, дивимось перший варіант. Король кубків. Можливо, це буде дивитися чоловік, який знаходиться такий у гармонійному стані, спокійний, можливо, водного знаку зодіаку, рак, скорпіон або риби. А можливо, це буде і жінка, але яка понад свою емоційність, ще крім того, може відчувати свою і стабільність, і впевненість у собі, і у тому, що вона робить. Тобто на, наразі у вас все спокійно і все гармонійно. Дивимося, що про вас говорять за вашою спиною. Ну, говорять, що ви людина благорозумна, мудра, викликаєте довіру і впевненість у спілкуванні з вами. Ви можете вирішувати будь-які питання, і при цьому ви не, нікого не е, засуджуєте, нікого не вихваляєте, а маєте рівне ставлення до всіх людей. У вас дуже позитивні енергії, про вас дуже добре все говорять. Ну, зараз подивимося, чи насправді так все добре про вас говорять, чи, можливо, є такі, що і не дуже добре. Так. Можливо, про вас іще говорять, що ви витрачаєте свої ресурси або фінанси даремно. Можливо, багато маєте поїздок, переїздок, переміщень, і це займає ваші витрати, і ви в такому стані, що вирішуєте свої особисті справи, можливо, це справи пов'язані з коханням, де у вас є, напевно, є або своя пара, або, можливо, ви зараз знаходитесь на виборі, кого собі обрати. І це питання, мабуть, обговорюється дуже активно. Можливо, хтось на відстані знаходиться у вас, і про це ви з кимось поділилися, і для вас люди склали своє резюме. Тобто, чи правильно ви дієте, чи неправильно. <clears throat> Але е, розуміють, що те, що ви робите, вам дає радість, і ви очікуєте, можливо, якихось подій, або, можливо, якоїсь згоди, погодження, угоди, щоб вирішити свої подальші кроки. Тому зараз у вас, можливо, буде якась така незначна зупиночка для того, щоб ви вирішили, що ж насправді вам зараз потрібно, який варіант обрати у своєму житті. І хочу сказати, що вас люди бачать як щиру дівчину, або е, якщо це чоловік, то він спілкується із щирою дівчинкою. Більше не буду я відкривати аркани по цьому варіанту, тому що все зрозуміло, людина ви позитивна, все у вас складається дуже добре, але вам потрібно визначитися з одним варіантом із двох. Можливо, це на даний час буде для вас корисною. Тож, бажаю вам всього найкращого. Другий варіант дивимося, другий варіант. <clears throat> Людина Сонце. Ви наповнені такими позитивними енергіями, впевнено можете рухатися до своєї мети, можете гарно спілкуватися у своїй родині, із своїми дітьми або взагалі з будь-якими дітьми. Ваша робота, можливо, пов'язана із соціальною сферою, десь у великих колективах. Ну, це не обов'язково, але все може бути. Також це може бути людина вогняного знаку гороскопу, тобто овен, лев або стрілець. Але це не обов'язково. Це може бути як і для чоловіка, так і для дівчаток. Тож, дивимося, що про вас говорить за вашою спиною. Про вас говорять, що ви знаходитеся у стані повної рівноваги, у стані любові. Це не обов'язково до якоїсь конкретної особи, це може бути, звичайно, і до своєї пари, або до того, кого ви собі обрали. Але любов може бути і до Всесвіту, і до того, що відбувається у, навколо вас. Ви все, що у вас є, сприймаєте з любов'ю. Навіть якщо у вас якісь є негативні моменти, то все одно ви маєте таку можливість, або у вас заложене підприємництво. Тобто з будь-якої ситуації ви можете віднобути свою користь. Ще що говорять?
Іноді ви можете коливатися у прийнятті рішень, сумніватися, виважувати, потрібно вам щось, не потрібно. Але якщо ви прийняли рішення, то дійте рішуче, впевнено. І тоді ті негативні прояви, що, можливо, до вас хтось їх показує, ви легко можете відсікти від себе. Проявити можете відповідальність і за ті події, які відбуваються навколо вас, і за те, за тих людей, за яких ви несете відповідальність. Тобто у вас все навколо вас крутиться так, як вам того потрібно. Ви втілюєте свої плани. Можливо, можете десь в чомусь схитрувати, або не повністю сказати те, що ви думаєте, або про когось, або про якісь події. Новини ви тримаєте в більшому ступені при собі, не спішите ними ділитися на всю навколишнє середовище, щоб усі знали, де що ви почули, де що ви побачили. Тож ви собі, можливо, оце ваша якась така хитрість і пов'язана з тим, що ви знаєте більше, ніж розповідаєте іншим. І ще один ряд викладемося. Ви занадто сильно не любите, коли вас хтось обманює. Це для вас навіть видається таким, що хтось навмисно вас підставляє. Але люди можуть до вас ставитися і не так, як ви вважаєте, тому що вам більше подобається, коли до вас відносяться з чистим серцем, говорять вам правду, а ви відчуваєте себе в цьому випадку покровителем. Тож, от такою людиною вас бачать інші. А я бажаю вам гарного дня. І будемо дивитися третій варіант. Третій варіант. Хто у нас третій варіант? Королева келихів. Жінка емоційна, можливо, дуже добре на рівні інтуїції бачить і відчуває інших людей. Це може бути і чоловік, не обов'язково жінка, але знаходитися у таких м'яких енергіях наразі, тобто чути те, що думають інші, але вголос вони не промовляють. Можете подивитися на будь-яку ситуацію і зробити для себе певні висновки. І при цьому ви дуже рідко помиляєтеся. Людина може бути водного знаку гороскопу, як, такі як Раки, скорпіони і риби. Але це зовсім не обов'язково. Це може просто означати те, що ви знаходитесь зараз у гармонії із собою, наповнені любов'ю, щирими почуттями, відкриті. Можливо, якщо це дівчинка або жіночка, то ви дуже добра мама, яка у гарних стосунках із своїми дітьми. І дивимося, якою вас бачать людиною е, інші люди і що говорять за вашою спиною. Ну, говорять про те, що, можливо, ви займаєтеся якимось бізнесом і вам у цьому питанні щастить, тому що ви можете проявити свою кмітливість, досягти успіху, насолоджуватися славою, результатами своєї праці. Для вас це приносить задоволення, тобто, чим би ви не займалися, люди бачать, що це до вас все приходить дуже легко, і ніхто не знає, які перепони ви долаєте. Але бачать всі, як ви насолоджуєтеся славою. Ви можете прийти на допомогу будь-кому. Якщо до вас звертаються, ви навіть мало будете обмірковувати, яка користь вам до цього може бути. Швидше за все, ви на рівні емоції надаєте допомогу тому, хто в цьому потребує або звертається. Але коли ви заключаєте контракти, можливо, деякі у вас можуть бути прорахунки, або у всякому випадку про вас так думають інші люди, що ви десь щось неправильно зробили, або заключили якийсь контракт невигідний для вас. Ще що бачать? Ну, що ви людина впевнена в собі, викликаєте довіру, при спілкуванні з вами є радість. Люди після того, як з вами поспілкуються, виходять від вас наповнені позитивними емоціями, таке підвищене почуття у людей викликається, але тим не менше чомусь вважають, що ви одинока людина. Можливо, насправді на даний час ви знаходитеся в не, не в шлюбі, але чомусь такого, чому такої думки? Угу. Тому що ваші любовні справи – це, мабуть, на язиках у всіх людей. Дуже цікавить усіх, що у вас відбувається насправді, до кого ви відчуваєте свої щирі почуття. Можливо, дуже цікавлять вас людей, ваші любовні справи. Тому що вважають, що ви живете у достатку, у, у гармонії, у всьому тому, що вас наповнює. Але ніхто не розуміє, що ви до цього прикладали певний труд, певну працю, і чомусь так думає, що вам це все дуже легко дається.
Ну, можливо, зараз всі обговорюють те, що ви у якійсь певній розлука, по-українськи, будь ласка, підкажіть, як воно називається. Роз, на даний час ви десь може знаходитеся у дорозі, це може бути і на фізичному рівні, ви десь поїхали або переміщуєтеся, може бути і на ментальному рівні, тобто обираєте свій шлях, як вам краще діяти. Але це все стосується вашої любові, вашої наповненості і ваших емоцій. От такі розговори про вас за вашою спиною йдуть. Все, все перемовляється, все обмивається, кожен ваш рух, кожен ваш, ваш крок. Тому що всім дуже цікаві ваші любовні справи і те, що у вас відбувається у фінансовій сфері. А я бажаю вам гарного дня!